Якщо ви потрапите на процес годування у парку, вважайте, що ваше відвідання вдалося на 100%. Це дуже апетитний процес. Ось такий дорослий велетень за день з'їдає до 20 кілограмів їжі, а відчуває він її за декілька кілометрів. Тобто я вже давно ласий шматочок для нього. Ну, принесла гостинці, то вгощаю. Ох! Сьогодні у них в меню є риба, м'ясо, овочі і трави, що бурі самі вже збирають у великому вольєрі. А це зараз, ну, можна сказати, перекус. І навіть коли вони не голодні, ділитися ласощами не люблять. Такі кремезні, але дуже швидкі. Бурі ведмеді за бажанням і на великих ділянках можуть розганятися до 50 кілометрів на годину. Але нападають дуже рідко, бо від природи неймовірно сором'язливі.